Вітаю вас в етері телеканалу НТК, проєкт «Будьте певні», як завжди, спілкуємось з психологиною Наталею Федорук. Наталочко, рада бачити тебе.
Я тебе дуже рада бачити.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – жінка, яка більше не вибачається. Це означає, що ця жінка колись вибачалась.
Вибачалась і не один раз, а постійно. Вибачте, перепрошую. Догоджала в певних моментах. І тому ми сьогодні говоримо про тих, хто втомився вже вибачатися за те, що він і не робив, вона не робила нічого такого, щоб вибачатися. Про цю таку вже рису вмонтовану. Вибачте, перепрошую, от я хотіла би про це поговорити.
Які ознаки жінки, яка втомилась вибачатись?
Ну, по-перше, це є низька самооцінка. Бо все, що забагато, чого забагато в житті, це нездорово, це народна мудрість. Коли надмірно жінка вибачалась, чому жінка? Тому що навіть вченими вже досліджено, що жінки більше вибачаються, ніж чоловіки. В цьому є момент виховний. І коли забагато цього вибачення в житті, вона фактично інших кладе на перше місце, себе на друге місце. І від цього похитнулася внутрішня впевненість, і від цього є низька самооцінка, і від цього твої близькі, ті, хто тебе оточують, вони використовують твої ресурси, і це фактично такі токсичні стосунки. Тому що люди близькі знають, на що б таке підтиснути, щоб згадати оту винуватість твою в минулому, нагадати тобі про неї. І, відповідно, ти відчуєш себе знову ущемлено і вибачте, вибачте, так, так, я буду все робити, що ви скажете.
Це все ще з дитинства, так?
Це все і з дитинства, і вже десь з юних років, ну, до слова, консультую жінок, це не обов'язково таке дуже раннє дитинство, хоча воно має значення, бо там закладається фундамент, так, наших наступних поведінкових реакцій. Але це може бути юні роки, коли якийсь проступок за собою поніс наслідок, коли людина шкодує про той вчинок. А інша людина, по відношенню до якої був цей проступок, вона весь час нагадує. Нагадує таким чином, на гачок бере, так, і маніпулює, знаючи цим, що ця винна буде і надалі намагатися якось залагодити свою провину. І проблема в тому, що це наскільки неоднозначно в часі, і може на це піти ціле життя тому за якийсь один проступок. І це є ненормально. Тому я хочу про це поговорити.
Фраза «вибач, це негайно», яка звучить в сім'ї, вона в подальшому провокує таку жертву?
Так, це дуже страшна фраза. Особливо, коли ти дитина, ти менша, ти не розуміюча, а тут є хтось авторитетний, який так негайно, це дуже сильне слово. Дуже важливо, щоб було перед тим усвідомлення, що ж я таке зробила. Бо і якщо це вибачення буде, чи далі мені за це вибачення нічого не буде, не буду покарана, якщо я вибачусь. А в цій фразі звучить в мене таке відчуття, що буде продовження. Після негайного вибачення буде ще вдома шторм моральний або фізичне знущання якесь. Тому до вибачення не потрібно змушувати. Вибачення само собою має бути проговорено. Тільки варто довести розуміння, що це була шкода. Так, що дитина несвідомо чи свідомо, а переважно несвідомо, зробила якусь шкоду. Тому, як наслідок, щоб залагодити і щоб їй же легше було, її треба привчати до вибачення, не змушувати, а привчати. І в сім'ї цим прикладом є батьки, які теж щось роблять не те і вибачаються.
І якщо дитина за щораз вибач, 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 це обов'язково вона потім буде жінкою, яка буде за щораз вибачатись.
Схильна я сказати так, особливо коли йде мова про нарцисичних батьків, про таких самовпевнених в тому, що єдиний метод виховання, який вони сповідують, він єдино правильний. І дитина фактично, ми не раз про це з тобою говорили, вона намагається заслужити любов і увагу цих своїх батьків з такою нарцисичною самозакоханою поведінкою. І тому вона і так побігає біля мамочки, і так, і так, і по цьому, і улесливо починає говорити, лиш би ти мене пробачила, моя снігова королева. А потім що відбувається? Мама то є дома, а потім вона йде в школу. А там формується оточення дівчаток, які мають тих, хто їм подобається, і вони створюють якийсь клуб, або ті, які ні, вони нам не подобаються. І є якась така дівчинка, яка дуже нагадує цій дитині її маму. І вона розуміє, що треба завоювати любов, прихильність цієї дівчинки, щоб вступити в цей клуб дівчаток і не бути вигнанцем. Тому вона готова служити і вибачатись. Але почалось цей так, фундамент, як я сказала, почався в сім'ї з нарцисичної мами. Далі це йдуть навчальні заклади вищі, далі сім'я. І це може бути обранцем чоловік, який теж має оцю рису. І вона далі вибачається. І на заході свого життя це глибока депресія від того, що не було насолоди в житті. Завжди всюди вона мусила нахилятися, так горбатитись, лиш би іншим було добре.
Це таке пригноблення свого роду, так?
Ну, пригноблення, неусвідомлене, тому що перший той досвід закарбувався дуже сильний. І не було нікого на шляху так, щоб підказав, теж так сильно підказав, бо добрі слова і підтримки, їх теж треба вміти сказати значуще, щоб людина відчула, що воно дійсно якась альтернатива є набагато позитивніша для мене.
І це й значуще, якщо трапляється в житті такої жінки, і вона приймає рішення більше ніколи не казати «вибач». І що тоді виходить?
Тоді відбувається момент трансформації. Це коли вона врешті пробуджується, бо це було жити в улесливості, в постійному вибаченні до інших. Це певна така ілюзія, жити в формованій такому самопереконанні, що єдино правильний вихід тільки так. Бо люди цього хочуть, бо мене так виховували, догоджати, бо я ж дівчинка, я ж маю бути склінна, добра, господинька, всім так приговорювати про страву свою, про оселю прибрану. І в кінці, коли гості йдуть, цілувати їм руки, взуття, можливо, ще й помити, бо воно забруднилось. І сказати: вибачте, гості, можливо, щось було не так. Це така риса внутрішня, характерна, так? І одного разу, служучи іншим, так, вибачаючись, вона нарешті втомлюється від цього. В неї може просто виснаження бути від того, що вона обслуговує всіх, а не себе. І тому десь, лежучи в такому депресивному настрої, дивлячись черговий серіал чи гортаючи соцмережі, вона може наштовхнутися на якусь фразу, на якусь поведінку іншої, яка проявила себе рішуче, там акторка, припустимо. І їй це дуже сильно відгукується, бо вона теж цього дуже хоче. А якщо вона ще піде на якийсь психологічний тренінг, де якраз говорять про впевненість, про вміння вибудовувати свої кордони. І якщо з часом ще так прийде така особиста зрілість, то відбувається, ще раз повторюсь, така внутрішня трансформація, де вона з гидкої гусениці перетворюється в прекрасного метелика, яким і вона є по суті. Тільки вже з чітким розумінням, коли я дійсно завинила, я прошу вибачення. Але якщо людина не вибачає, ну, це вже її проблеми. Я попросила вибачення, бо щиро шкодую. Вона тоді чіткіше розуміє, що вона хоче. Вона не вибачається за своє право на існування, вона не вибачається за свої емоції, бо її суть – бути емоційною, бути щирою, без того, а що подумають інші. Вона точно змінює оточення.
Бо це взагалі найперша порада, щоб припинити постійно вибачатися, варто змінити своє оточення, і це вже як мінімум його не буде, як такого, що впливає на тебе, і ти постійно вибачаєшся. Якщо його неможливо змінити, бо це і твої рідні, які живуть безпосередньо в твоїй сім'ї, то ти потрохи вибудовуєш правила поведінки до тебе. Звичайно, інші це будуть сприймати, ну, як дивись, яка самозакохана, яка та байдужа така стала, і така зла ти людина. Переважно це <laughs> всі клієнтки мої чують, коли вони щось змінюють в собі і починають трошки догоджати собі більше, аніж іншим. Вони чують, що вони егоїстки. Десь і я теж на шляху трансформації про себе чула, я, здається, говорила тобі, коли я поступила на психологію і прийшла додому, а та щось розказую, з татом сперечаюся, він каже, ти раніше така була чемна. <laughs> І я зрозуміла, що я була зручна. Хоча в нас хороші стосунки були, але я вже більше почала заявляти про свою думку. Так от, жінка, яка більше не вибачається, вона розуміє, що в неї є право на існування, що вона не порушує нікого кордони, вона просто висловлює свою думку. І вона має право на висловлення своєї думки, а ви можете не погоджуватись з нею. Вона чітко заявляє, де є так, дякую, де є ні, дякую. І твердо на цьому, не то, що стоїть, вона вчиться, щодня вчиться це робити.
Це можна сказати, що така досить доросла вже жінка, так?
Так, досить доросла, але дивися, цю дорослість ми вже своїх доньок можемо виховувати власним прикладом. Коли ми до цього дійшли вже більш в дорослому віці, ми їм швидше це передамо, ніж самі, так, ще йдемо цим шляхом. Це доросла позиція, але її може мати дівчинка, ну, молода дівчина в 20 років, а може й не мати 60-літня жінка. Тому що мала якісь внутрішнє переконання, що так треба робити. Ну, тому що я ж можу образити їх, не думаючи про те, що вона може себе образити. Це така звичка, знову повторюсь, ставити інших на перше місце. Чому? Бо страшно, бо за це прилетить, бо від мене відмовляться. Та? Це будуть різні думки, різні травмуючі спогади. Хто схильний ще отак думати про інших більше і вибачатися? Це тривожні люди. Це люди, в яких є таке відчуття синдрому самозванця, ніби вони недостатньо хороші. Тому я вибачусь, аби мене прийняли. Тому це дуже велика робота над собою. Але вона можлива.
Дивись, ти сказала про гусінь і про метелика, але тому чоловікові більше подобається гусінь, яка вибачається. І він не хоче, щоб цей метелик трансформувався і полетів, і припинив говорити «вибач». Як тут бути? Ну ж не викинеш ти того чоловіка.
Чому?
Викинути?
<laughs> Дивись, є певний рівень свідомості. Коли не може бути чоловік зі свідомістю метелика хотіти дружину зі свідомістю гусені. Значить, він теж перебуває в свідомості гусені. Ну, такій незрілій, або яка зупинилась на певному етапі. Тому будь-які трансформації жінки це буде виглядати, як що ти чудиш, це якесь дурне виглядає. Я, до речі, вчора дивилася цю трансформацію, відео таке пришвидшене, як воно красиво, коли гусінь ховається, так як вона піклується про те, щоб зняти оцей стару оболонку, і як довго ті процеси відбуваються, щоб сформувалось оцей крильце одне, потім друге виходить. І уявляєш, жінка настільки нещасно себе почуває, вона приходить, вона дозріла до того, що може прийти до психолога, працює над собою, розуміє, що вона занадто багато уваги витрачала на інших, на дітей, на батьків, на свекра і свекруху, на колег, на клієнтів, на всіх. І вона виснажена, вона втомлена, вона не по віку виглядає. І коли вона так, така видовша, приходить до психолога, і психолог потрішки їй так повертає ці життєві ресурси, повертає яким чином? Вона сама повертає їх, але він її направляє усвідомленням, що додай собі, спробуй себе любити так, як би тебе любила інша людина. Як це? Бо тільки ти знаєш, як тебе можна любити, тільки ти знаєш, що тобі потрібно. Спробуй, так, мистецтво маленьких кроків, додавати собі потрішки щось. І вона, припустимо, вже, знаю, більше якусь процедуру для себе зробить. Згадаю, що вона жінка і треба за собою доглядати. Для себе. Не для нього би йому догоджати, як її вчили, що треба танець живота танцювати, щоб збуджувати чоловіка. А для себе, бо я вже страшко в зеркалі, і діти <laughs> не хочуть, щоб я їх забирала з школи. Та? Тому вони хочуть бачити гарну маму, а я хочу себе бачити в зеркалі красиву. Тому вона що для себе робить? І це викликає таку якусь незручність. Ей, ти там мала би ще раз підлогу помити, ну, чи на городі щось порпатись, а ти що, з маскою на обличчі фруктовою там якоюсь, і ванну собі набрала? О Боже, що це таке? Та? І вже може чоловік запідозрити, може хтось в неї з'явився. Чому? Це про внутрішню невпевненість в собі. Тому що справжній чоловік, який любить свою жінку, він розуміє, що це її потреба. Та бо він сам собі робить якісь милі, добрі речі для свого тіла, щоб звільнитися від стресу.
Ну, або йде і випиває. Це теж своєрідне звільнення від стресу. Але тут жінка так робить щось корисне, яке має наслідком позитивні зміни. І тому можна часто почути, так, от розказує мені клієнтка, що вона каже, я йду до психолога. І чоловік так, угу, ну так. І вона каже, я не можу дивитися на це обличчя. Типу, вона і зразу тригером є, емоційно реагує. І я її вчу на те, щоб запитати його, типу, а що означає ця твоя така ухмилочка? Якщо він скаже, ні-ні, нічого, то що, в мене не було ніякої ухмилки. Переважно так і кажуть, та? То тоді окей, ти запитала. Ти можеш уточнити, чи тобі щось не подобається, давай разом підемо. Ну ти ж мене любиш, ти хочеш для мене краще. І вона каже, ти мені не даєш того, мені то необхідно, тому я йду розібратися, чому мені то необхідне. І як я можу собі сама то дати, що я від тебе вимагаю. Тому, підсумовуючи, та скажу, що коли жінка переходить цю трансформацію з гусені в лялечку, а потім метелика, то вона стає незручною. З однієї сторони, для тих, хто звикли орати нею. Але з іншої сторони, вона робить велике повернення до себе, щоб далі могти жити це життя, виносити ті випробування, ну і зрештою радіти тому життю, бо ми завжди чекаємо, що хтось нас зробить щасливим.
Потрібно захотіти, так, змінитись. І наступні кроки, які мають бути?
Ну, для початку можна відслідкувати за собою цю манеру вибачатись. І, по-перше, вам це мали би сказати вже ваші близькі. Та що ти вибачаєшся? Та тут взагалі нічого такого нема. І за собою поспостерігати, а дійсно, а я зараз реально щось зробила об'єктивно таке ж, за що треба вибачитись? Я просто висловила свою думку, за що тут вибачатись? Я просто є, ну так, я, наприклад, мене щось там розчулило, і людина розплакалась. Або вона щось згадала і мала якийсь певний настрій. За що вона має вибачатись? Що комусь не сподобалось, що в неї на обличчі? Розумієш, що це та причина, за яку не треба вибачатись. Це інші мають вибачатися, що задали запитання, припустимо, якщо воно некоректне. Тому такій жінці, яка хоче змінюватись, потрібно відслідковувати. Це означає повернути свою увагу до себе і спостерігати за своєю поведінкою. Я знов там вибачилася. А чому? А я щось погане зробила? Ні. То як би я замінила? Та й можна створювати альтернативу фразам. Ну, до слова, я виписала декілька фразочок. Наприклад, якщо ви запізнились, Вибачте, я запізнилась. Бо вибачення – це завжди це ніби тактовна етична сторона просити вибачення, але з другої сторони це завжди, завжди дитяча позиція. Вибачте, мамо, вибачте, можна цукерочку? Тому замість «вибачте, я спізнилась» можна додавати або повністю замінити цю фразу на «дякую, що зачекали мене». Правда, відчувається зміна?
Зовсім по-іншому.
Це гідна, гідна позиція. Вам дякують за те, що ви почекали, бо для кожного дорогоцінний час, а толку мені з цього вибачення? Ну, по великому рахунку. Далі. Вибач, що турбую. Це я часто чую, люди дзвонять. Вибач, що турбую в неділю, там до чоловіка мого, чи вибач, що забираю твій час. Ну, не хочу я вибачати, що ти забираєш мій час. Але мушу, бо ти ж сказав вибач. Тому добре би запитати, чи маєш ти вільну хвилинку, щоб зі мною порозмовляти. І тоді нема чого вибачатись. Бо ти враховуєш, так, кордони іншої людини, ну і сама гідно, я запитала тебе, ти ж сам виділив цей час, в разі чого. Що не буде дорікань, що ти забрала в мене час. Далі, така заїжджена, одна з популярних тем, вибач, я висловила свою думку, але якщо ти не погоджуєшся зі мною, можна чітко сказати, я вважаю так, але, звичайно, в тебе, як в окремої людини, своя думка. Просто спокійно, я вважаю так, це моя думка. Коли людина висловлює свою думку і її відстоює, оце якраз про той її хребет, який тримає всі інші частинки тіла. Бо це її думка, і ми хочемо з нею рахуватись, ми хочемо поважати цю людину, тягнутися, і йти до неї як до авторитету, запитати щось. Бо вона щось вважає. А на підставі чого вона це вважає? На якісь знання, якийсь досвід, та й вона захоплюється людина. Вибач, що не можу тобі допомогти. Можна сказати, я не маю можливості зробити тобі цю сьогодні послугу, допомогти сьогодні. Але коли я приїду, чи може це почекати? Тобто ці фрази про те, що ми всюди вибачення це, бо людина, яка має інші справи, вона не має вибачатись. Бо вона вже наперед подбала. Ну, до слова, люблять так друзі, знайомі, колеги запрошувати на день народження або на якісь значущі події. Ну, це ж потрібно заздалегідь планувати. І вони ж заздалегідь знають, що в них будуть вони робити той ювілей чи не будуть. Тому толк, вибач, в мене інша робота. Sorry, Майкл бізнес. В мене нема можливості прийти.
Тому що я запланував заздалегідь. А ти коли дізнався про це, що в тебе буде 50 років? Ну, розумієш, що такі моменти, що ми самі втягуємо себе в якісь такі зв'язки, де ми так хитруємо, намагаючись улесливо поводитись, і хочемо, щоб з нами так поводились. А насправді, ну, потрібно вимагати від себе, від інших такої гідної позиції. Типу, нема проблем. Дійсно, я другий раз врахую, я щось забула.
Окресли, будь ласка, яка вона жінка, яка більше не вибачається для тих наших глядачок, які прийняли таке рішення, що більше вони не будуть прогинатися.
Ну, яка це жінка? Це дещо вона стає бути злою відносно того, що вона скільки часу потратила на догоджання іншим, а не собі. І ця злість – це дуже здорова злість, бо вона тепер чітко ні. І наскільки це важливо вміти, і не боячись казати ні тим речам, тим явищам, тим людям, які вам приносять прикрість, які за вас вирішують, як вам краще. Коли вас до чогось схиляють, коли вас переконують, так, чітко сказати ні. Орієнтиром цього є, звичайно, це коли ви увагу звертаєте на свої внутрішні відчуття. От я відчуваю, хочу я цього чи ні? Ні, не хочу. Ні. І це треба відтренувати. От жінка, яка більше не вибачається, вона каже ні. І дивиться в очі, і навіть посміхається. І дивиться на реакцію інших без страху. О, Боже, Боже, що зараз прилетить. Звичайно, це вже ми не говоримо про таку стійку. Вона може навчатися, вона може помилятись, але головне, щоб вона аналізувала і поверталася. І далі собі, пробачивши таку маленький та відступ своїм цінностям, поверталась і знову заявляла про себе. Жінка, яка більше не вибачається, вона відчуває свою самоцінність. Звичайно, це добре, якщо б це прийшло хоча б в 30 років. Але якщо це приходить в 40-50, це теж не зле. Добре, що воно нарешті прийшло. Відчуття своєї цінності, унікальності, інакшості і відчуття цієї свободи, ну а я так хочу. Без того, що щось іти навмисно робити проти інших. Це не про агресію, це не про байдужість, це про чітке розуміння, що я це хочу, або я цього не хочу.
Це про розуміння, що ви зараз таку тему підняли, ви зараз обговорюєте мене, я не хочу тут знаходитись. Або мені неприємні ці теми. Це велике, там, не знаю, святе свято. А люди, наприклад, коли щось збивають, так, якісь теми, і воно вже негарно. Вона має право встати і піти. Вибачте, дякую за увагу, до побачення. Тому що вона відчуває цю внутрішню свободу. Без того, ну що, ну так прийнято, а що ж вони будуть говорити, я стану зіркою свята. А чому б і ні? Стати зіркою свята, стати взагалі зіркою свого життя, починати собі догоджати і вчити інших, як потрібно до вас ставитись. Жінка, яка більше не вибачається, розуміє, що її вибачення має бути доречним. Якщо треба, вибачається, залагоджує. Якщо ні, то ні. Вона точно змінює своє оточення, бо вона розуміє, що насправді час дуже дорогоцінний, я вже стільки його потратила на тих людей, які були цього не варті, яким я служила, думаючи, що вони зрозуміють мою цінність, моє служіння, а вони ні слухом, ні духом, а раді тільки користатись і знову вишукувати якісь в моєму минулому випадки курйозні, де я, можливо, помилилася, але я ж теж людина, і я можу помилятись. Ми всі люди, ми всі вчимося жити на цій планеті, тому я маю право вибрати себе. Це більше про себе, більше чіткого розуміння, що ж хочу я.
Знаєш, така якась емоція в мене з'явилась. Я би хотіла стати такою жінкою. Сподіваюся, що багато наших глядачок теж. Хоча ця програма, вона буде дуже незручною для чоловіків, так?
Для чоловіків свідомості гусениць. Для розуміючих чоловіків вони тільки за, щоб їхня жінка порхала як метелик, бо вона має бути легкою, а не бути такою приземленою з цими людськими проблемами щодня вирішувати їх. І, звичайно, що кожен адекватний чоловік хоче біля себе бачити красуню, яка буде в тому числі його надихати. Бо вона надихнена сама від життя, бо вона вже класна.
Дуже дякую, Наталю. Дякую за особистий приклад. Дякую, що ділишся своїми знаннями і літаєш. Так. Бережіть себе, бережіть ваших рідних і будьте певні, що в вашому житті неодмінно все буде гаразд. Побачимось.